STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Як зробити папір власноруч? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Ми використовуємо папір щодня. Але чи знаєте ви, що ми можемо зробити його власноруч? Сьогодні ми проведемо експеримент і зробимо власний перероблений папір. Наша мета – подарувати паперу друге життя, допомогти навколишньому середовищу та створити щось особливе. Сьогодні нам знадобляться старий папір, великий пластиковий контейнер, вода та блендер. А також форма та декель, шматочки тканини, губка, прищіпка та сушарка. Усе є? Давайте розпочнемо дослідження. Крок перший. Підготовка. Візьміть старий папір і розірвіть його на дрібні шматочки. Покладіть їх у ємність і додайте води, доки вони повністю не розм'якнуть. Залиште щонайменше на дванадцять годин. Крок другий. Створюємо пульпу. Після того, як папір досить розм'якне, настав час перетворювати його на пульпу. Пульпа – це маса, з якої відливають аркуші паперу. Для того, щоб її зробити, візьміть змочений папір і подрібніть його в блендері, додавши трохи води. Масу, що вийшла, перенесіть в пластиковий контейнер, наповнений водою. Крок третій. Формуємо папір. Перемішайте пульпу, щоб вона рівномірно плавала у воді. Потім опустіть форму та декель у ємність. Підніміть її вгору, переконавшись, що маса рівномірно розподілилася. Обережно заберіть верхню частину і відкладіть її у бік. Дайте стекти залишку води. Розкладіть тканину та переверніть форму на неї, щільно притисніть її з усіх боків. Використовуйте губку, щоб увібрати зайву воду по всій площі.
Перенесіть тканину з папером на тверду поверхню, де акуратно складіть листи. Крок четвертий. Сушимо папір. Обережно від'єднайте листи один від одного і повісьте на сушарку. Настав час переглянути результат та зробити висновки. Кожен аркуш переробленого паперу унікальний через свою текстуру та маленькі відбитки минулого життя. Виготовлення переробленого паперу – це чудовий спосіб зберегти природу, застосовуючи науку. Ваша STEM-історія тільки починається.